Весілля у стилі давніх традицій Рівненського Полісся організували для пари закоханих переселенців з Маріуполя в обласному краєзнавчому музеї. Ніна та Олександр познайомилися в укритті окупованого рашистами міста, змогли вибратися на захід країни і вже тут, у Рівному, розшукали один одного і офіційно закріпили свої стосунки шлюбом.
девятнадцатого марта, когда уже выходили мы с убежища, он меня попросил не уезжать и сказал, что он меня любит. Э, Дал мне на память э, свое кольцо, сказал, что это память от меня. Я ему подарила своего мишку любимого, потому что больше как бы такого у меня не, не было ничего такого. Я пообещала его найти любой ценой.
Наречений Олександр пригадує, як зароджувалися почуття до Ніни. Обоє були одружені до цього, в обох залишилися діти, але навіть в умовах війни та постійних бомбардувань змогли знову закохатися і з кожним днем допомагали один одному долати труднощі, в яких опинилися.
В убежище. Ну, само пришло тоже, может, сердце как подсказало. Сначала симпатия проявлялась друг другу, потом уже понимал, что полюбил. Ну, там такая обстановка была такая, что не до этого было особо.
У Рівному молодята захотіли побачити, що таке справжнє українське весілля. Їм пішли на зустріч у Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» та краєзнавчому музеї, створивши відповідну атмосферу з усіма необхідними атрибутами.
Ми запропонували, це був такий у нас загальний цей проект, да, який називається «Культурна деокупація», який проводимо ми в своїх центрах, щоб ми могли показати нашим людям, що війна нас не злам, не зламує, і любов у нас в серцях.
За словами організаторів свята, основна ідея – показати поліські традиції гостям з Донеччини. Маріупольців задіяли до обряду Рівненського Полісся, занурили у цілий комплекс тутешніх звичаїв – від сватання до злучання свічок, наряжання короваю, співів, танців та інших колоритних перформансів.
Весілля зазвичай влаштовують родини, а яке ж весілля без своїх українських традицій? Тому сьогодні в День єднання поєдналися і Рівненщина, і Маріуполь, і поєдналися е, традиції, поєдналися атмосфери.
Щоб маріупольцям було не самотньо у день свого свята, гості з села Рачин Дубенського району показали, як гуляють весілля у їхніх краях, провели обряд читання корони та розігріли гостей своїми традиціями. Організатори заходу певні, поки українці вміють кохати та цінувати свої звичаї, жодна війна не зупинить волю нашого народу до перемоги. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.